Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочнемо нову серію відео. Це вже буде в мене, я так думаю, що традиція на моєму каналі. Я хочу свої ем, українські роботи, які я вишиваю в ес пе з дівчатами, я хочу трішки повиводити окремо, для того, щоб окремо про них розповідати. Так само сталося з моїм тризубом у соняшниках, або герб, як то є в автора в Катрусіни рукоділки. Я вишиваю цю роботу в ес пе саме в Катрусі, на телеграм-каналі. Там вже багато дівчаток вишиває роботи Катрусі. Там, також там я вишиваю ще мій замок Нойшванштайн, але я так собі вирішила, замок Нойшванштайн лишиться в моїх вишивальних тижнях, я вам вже це розповідала саме там. А ось тризуб мені дуже хочеться вивести окремо в окремий, знаєте, якось, я не знаю, плейліст якийсь зробити. Або так, щоб саме ця робота в мене була окремо на каналі, щоб я буду я так само, як і про червону калину, розказувати окремо. Мінімальний план три тисячі напівхрестиків для мене на місяць саме по цій роботі. Зараз я вам виставлю прев'юшку, щоб ви розуміли, про що я зараз вам розповідаю. І я буду намагатися, так як цей ес пе є, як скажу, нескінченний, в нього не є, немає ніяких термінів, і вишивається, як вишивається. Тому скільки би я не вишивала цю роботу, хоча вона невелика, вона десь триста п'ятдесят, здається, якщо не помиляюся. Ні, триста двадцять на двісті п'ятдесят стібків в довжину та в висоту. І вона невелика. Вишиваю я на двадцять другому хардангері китайського виробництва, нитки ес ха ес. Робота поки що не складна. Єдина складність для мене то є, треба вишивати білим по білому. Ну, не зовсім білий, там тридцять вісім шістдесят п'ять нитка, вона така, колір трішки глибший, ніж айворі. Але якось на білому тлі якось тяжкувато вишивати, і я вже, знаєте, сижу, чекаю, коли ж вже розпочнуться якісь яскраві частини, саме соняшники, саме цей золотий тризуб, самі такі от блакитно-сині плями, ці, знаєте, акварельні, мені дуже так подобається це. Нарешті, дякую тобі, Боже, що ми вже дійшли саме до соняшників, і ви бачите цей край, це невеличкий шматочок такого тіньової частини одного з соняшників, вона кажеться таким, ну, вона черво-, коричнева, тому що то є тіньова частина, та що зверху буде, то буде жовто-оранжеве. Дуже гарна робота, мені дуже подобається.
Зараз я вам розповіла, з чого я починаю, що я буду робити на протязі цього місяця, а вже потім, можливо, знаєте, як тиждень через тиждень, якщо вийде якісь робити включення, тому що ця робота в мене буде вишиватися не кожного тижня, я її вишиваю один тиждень замок Нойшванштайн, один тиждень вишиватися в мене буде цей тризуб. Тому два тижні на місяць я буду не повністю, але один, то два, два дні тільки. Я буду вишивати саме цю роботу, тому десь в кінці, близько першого числа кожного місяця, я буду підводити підсумки, буду вам показувати, що в мене вийшло зробити за саме за той місяць, який я вишиваю. Ну і будемо підводити підсумки, потім знов почнеться все заново. Це якось зараз я вам сумбурно розповідаю про свій вступ в С П до Катрусі, а також тому, що ну, то не зовсім вступ, тому що перший місяць я вже відчиталася, в мене така, знаєте, розумна якась думка прийшла трішки пізніше, аніж я вступила в сумісний проєкт. Тому я так собі подумала, думаю, ай, нічого страшного, якщо я свій такий, е, розкажу вам про свій вступ та звіт, буде якось сумбурно, можливо, в одному відео, але мені хочеться вивести саме цю роботу окремо, окремо розповідати про неї. Тому вишивальний місяць ми розпочинаємо, підведемо підсумки вже трішки пізніше, коли в мене щось вийде вишити саме на цій роботі. Можливо, якісь відео будуть не дуже великі, тому що зараз мені нема про що сильно розповідати, тому що тут ну, ніякої смислової нагрузки якось немає в цих шматочках, тому поки робота хоча б на третину не буде вишита, будемо з вами спостерігати тільки такі, знаєте, щось таке незрозуміле. Я так собі думаю, коли вже цей шматок закінчиться, тоді ми вже будемо бачимо, бачити частину тризуба, вже будуть соняшники, вже більш, більш веселіше буде. Але, на жаль, зараз таке щось таке незрозуміле. Тому я йду, хоча б трішечки повишиваю цю роботу, можливо, сьогодні, можливо, завтра, але все одно вона буде вишиватися. Ну, вже з вами зустрінемося, коли у мене буде щось відшити і мені буде що вам показати. Привіт, друзі! Ось і пролетів місяць. Завтра в нас вже перше вересня і необхідно буде робити звіт по нашому С П у Катрусі, хоча саме цією роботою я вже в телеграм-каналі звітувала, вже показала те, що мені вдалося вишити за цей місяць. Ви бачите, приріс непогано цей процес. Я дійшла до краю роботи, до, не саме роботи, а до краю п'ялиці, і буду вже наступний раз брати наступний рядочок. Спочатку хотіла чотири, потім думаю, що візьму більше. Але то не суть діло, то вже план майбутнього нашого звіту. Саме перший відеозвіт, який я роблю по цьому С П, в мене додалося майже чотири тисячі напівхрестиків, норма дві тисячі. Я дуже задоволена цим, не дивлячись на те, що я Більше ніж десять днів прогуляла в відпустці, мене не було вдома, я вже повернулася. І саме вчора мені вдалося вишити два таких нормальних шматочки, тому що у мене навіть дві тисячі напівхрестиків не було до відпустки вишито. І вчора я ввечері сіла з таким задоволенням, я так скучила <clears throat> за цими, за своїми багатокольоровками, що я вишила за вчора три тисячі напівхрестиків з таким задоволенням. У мене воно так пішло, якби ще був, було трішки більше часу, можливо, я ще новий ряд би почала, тому що наступний ряд у нас знов починається з фона, тут нічого складного не буде. Але коли я дійшла саме до соняшників, я такий отримала кайф, я настільки занурилася саму в вишивку, в ці кольори, жовтий, блакитний, мої найулюбленіші кольори, зелений. Взагалі супер получаються квітки, ви бачите, вони як живі, хоча вона ще не ціла, цей малесенький соняшник, який в тіньовій стороні більше знаходиться, тут більш коричневих відтінків, але оцей центральний буде дуже гарний. Вже з наступного рядка ми вже зачепимо саме тризуб. Я, знаєте, в такому дикому задоволенні, що чекаю вже наступний рядочок, щоб швидше вже почати його вишивати, щоб побачити саме, як вийде тризуб. Але на цей місяць саме з цією роботою ми з вами попрощаємося, тому що я вже звітувала, я вам показую, що майже чотири тисячі напівхрестиків я зробила. Такий добрячий шматочок з'явився в мене на канві. Але, можливо, я вам казала раніше, що я буду звітувати тільки тризубом, але я так собі подумала, тому що в С П у Катрусі в мене бере участь дві роботи, не тільки тризуб. І буде якось не дуже гарно, тому що тризуб я буду показувати у звіті, а наступний свій, свою роботу багатокольоровку, яку я так само вишиваю у Катрусі, буду показувати в вишивальних тижнях, якось воно не дуже буде гарно. Хоча я за цей місяць вже вишила майже два шматочки по цій роботі. Давайте я вам зараз покажу. Це мій Нойшванштайн, Зимовий замок. Це ще стара розробка Хімера і Катруся разом. Але я вирішила, що я буду саме цю роботу вишивати тільки у Катрусі. Я приймаю участь тільки у Катрусі зараз. І я так собі подумала, що цей замок Нойшванштайн я також буду показувати у звіті. Я буду дублювати також в вишивальних тижнях, тому що я знаю, що багато дівчаток дивляться на цю роботу, вони спостерігають, їм подобається. Тому я вирішила, в тижнях я його лишу, але як загальний звіт я також буду його показувати, буду розповідати про нього також в своїх цих відео, яких я буду звітуватися саме по цьому С П. Я думаю, що це буде правильніше, ніж я буду звітувати тільки тризубом, тому що в цьому С П в мене приймає участь дві роботи. На жаль, спочатку я вам Мене ця думка не якось не осяяла. Я не показала вам відразу, з чого я починаю. Але в вишивальних тижнях дівчата бачили, що за цей місяць мені вдалося зробити оцей квадратик в тисячу напівхрестиків і цей квадратик в тисячу півхрестиків. Але я так собі думаю, звіт вже остаточно я маю зробити з першого по сьомий в цьому ес пе. Тому я собі так подумала, якось буде нечесно. Якщо я на тризубі зробила майже чотири, а на замку тільки зробила дві, якось мінімум набрала, ну якось мені не дуже. Знаєте, я почуваю себе не дуже. <laughs> Тому я так собі вирішила, що я, певно, що сьогодні візьму ще це, цю роботу, цей замок. Зараз я вам прев'юшку покажу, щоб ви зрозуміли, хто не знає, як виглядати буде ця робота вже по ітогу, як я відшию. Але я так собі подумала, що сьогодні я ще маю час, я ще в відпустці, я маю час, і я, певно, сьогодні візьму саме цей замок, повишиваю максимально, як тільки зможу. Спочатку я думала вишити цей шматочок в тисячу напівхрестиків, але я тут собі так подумала, а чому не зробити мені отак, чотири на чотири в тисячу шістсот, ну там майже дві тисячі напівхрестиків буде. Навіть не чотири, а п'ять. п'ять на чотири, якраз дві тисячі напівхрестиків, може трішки більше буде. І якраз саме на цій роботі в мене вийде так само вишито майже чотири тисячі, як і на соняшниках. Тому сьогодні я ще повишиваю свій замок, як я відішью ту норму, яку я собі зараз поставила. Ну, я же кажу, мінімум це хоча б тисячу що додати, але було б добре за сьогодні зробити ще дві тисячі напівхрестиків, і я була б взагалі задоволена. Саме по цій роботі я вам нічого не розповідала, тому що в першому включенні не було цієї роботи. Це замок, я вам ще раз скажу, Нойшванштайн, Зимовий замок. Е, робота велика, вона п'ятсот на, здається, чотириста з лишнім, якось. п'ятсот на чотириста, грубо кажучи, я вам так скажу. Я вишиваю його на двадцять п'ятій Лугані, Цвайгарт. Мені дуже подобається ця основа. Пів, на півхрестик також, як і мій тризуб, я вам вже казала, що це двадцять друга основа китайська, але воно мені дуже подобається. Я думаю, що наступну якусь я обов'язково візьму ще на двадцять другій багатокольоровку. Кількість кольорів, здається, п'ятдесят шість на цій роботі, немає жодного бленду, вишивається робота. Мені це, це і подобається, що вона без блендів, тому що в мене саме проблема паркування ці бленди. Як вишивати блендами, мені все одно. Знаєте, що соліди, що бленд, але саме проблема в мене паркувати ці нитки, які залишаються, які я не використовую, ніде не припарковую на роботі, мені треба його обрізати, десь припаркувати на органайзер. І у мене завжди проблема якісь там органайзери собі мудрувати, придумувати, переробляти. От я зробила, в мене на двох роботах на казках, я вам вже казала, в вишивальних тижнях нові органайзери для блендів. Здається, мені зручно все, але якось тож, треба витратити час, підготувати ці органайзери, приклеїти той фетр на той картон, це підписати, розписати. Якось мені, знаєте, трошки лінькувато. Тому, якщо мені попадається якась робота саме без блендів, це взагалі супер. Ну, мені здається, що саме мої то є будуть хаєди, тому що там ніяких блендів немає. Але я дуже полюбляю схеми від Катрусі, тому я вже дуже багато собі прикупила. Також я собі дуже багато пригляділа, які я хочу ще купити собі в Катрусі. У мене не тільки життя, у мене трьох життя не вистачить, щоб вишити все, що я хочу. Але мені дуже подобаються ці багатокольоровки. Хочеться також спробувати якісь інші, інших авторів, але зараз саме відео про Катрусині схеми, про звіт по, про ес пе, тому зараз я, певно, що більш нічого вам розповідати не буду. Ми з вами ще разочок зустрінемося, я вам покажу ще вже свої просування саме по замку. Вишивати в цьому місяці в тризуб я вже не буду, то вже остаточно я вам показала, скільки мені вдалося вишити, але сьогодні на замку подивимося, що в мене вийде. Привіт, друзі! Сьогодні в нас вже перше вересня, треба остаточно звітувати вже по нашому ес пе у Катрусі. Я вам вже розповідала про ці дві роботи, але хочу підвести такий останній підсумок в першому звіті, тому що я перший раз буду перший такий звіт робити саме по цьому ес пе. В мене взагалі бажання по цьому ес пе, я спочатку вишивала ці дві роботи тиждень одну, тиждень другу, тиждень одну, тиждень другу, так чередувала. Але вчора я поки сиділа, вишивала, я вам казала, що я хочу ще так один день трішечки повишивати свій зимовий замок, тому що було мало нашито, було нашито тільки дві тисячі напівхрестиків. Ну, це мінімальна норма, яку потрібно, мені хотілося, щоб було десь чотири. Як ви бачите, чотири я зробила, але за не один день, а вишивала два дні. Так якось вийшло. Щось Юну відвлікло від вишивки, і я встигла вишити тільки десь, ну, трішки більше, ніж половина. Тому вчора я ще дошивала цей шматочок, як ви бачите, ну, поки що не дуже зрозуміло, що виходить на цій роботі, але, виходить, в цьому боці замок, а з лівого боку тут ліси, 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 сніг, ліси, все, більш нічого не буде.
Гори трішки вищі будуть. Тому поки хоч якась частина в цій роботі не вишиється, людина, яка не знає саме, що я вишиваю, вона, мені здається, не зрозуміє, не здогадається, тому що якась каша, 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 каша. Але я дивлюся зараз через камеру, такі, знаєте, ялинку вже видно, мені так здається. Знаєте, як ліс фотографують зверху, коли от видно ті чащі, хащі. От мені здається, що вже трішечки видно, що то є якесь дерево. Але не в цьому, не в цьому суть. Я вертаюся до того, що я мала наміри, мала плани вишивати так тиждень через тиждень, ні? Але я подивилася, що непогано виходить, коли я вишиваю, наприклад, перших два тижні вишиваю тризуб, набираю норму в чотири тисячі напівхрестиків. Мені саме ця сума в, за період часу місяць мені дуже подобається, тому що дві, ну то якось несерйозно. І так я собі думаю, а останні два тижні я буду вишивати наступні чотири тисячі на другій роботі, тому що в мене в цьому ес пе бере участь дві роботи. Я думаю, може вересень спробувати так, два тижні одна робота, два тижні інша робота, але все одно в підсумку все одно ви побачите ці роботи уже в звіті. Хоча свій зимовий замок інколи я показую в вишивальних тижнях, тому що дівчата просять. Але для ес пе я буду окремо робити відео, буду показувати саме ці дві роботи, що я їх буду вишивати, скільки в мене вийде. Перший звіт, можливо, якийсь карявий, тому що я для себе ще остаточно не вирішила, як мені краще це зробити. Але ж так більш-менш я собі план намалювала в голові, тому думаю, що наступний мій звіт буде трішечки краще, як зібраніший, ніж перший. Ці дві роботи я вам буду також показувати наступного місяця, як буде, прийде перше жовтня, першого жовтня обов'язково вийде нове відео, і ви вже побачите мої просування по цим двом роботам. А я думаю, що для звіту я вам все розповіла. На кожній роботі, на цій роботі, до речі, більше, ніж чотири тисячі я вишила, а на тризубі майже чотири тисячі. Тому я собі ставлю вже план на наступний місяць, вже на місяць вересень. По чотири тисячі напівхрестиків вишити, і я буду задоволена, для мене це буде супер. Якщо більше вийде, але я маю сумнів, що я встигну, тому що вже наступні місяці в мене будуть робочі, і я думаю, що навряд чи в мене вийде вишити більше, ніж чотири. Та план мій такий, хоча б чотири тисячі вишити по кожній роботі. Цим місяцем я дуже задоволена.
Саме в замку вишивала більше, ніж планувала, тому що минулого місяця в мене було тільки два таких кирпичики зроблені, цегли <laughs> українською. Тому в цьому місяці я зробила в два рази більше, ніж планувала. Це добре, коли є вихідний, є можливість повишивати трішки більше, я так собі подивилася, але я, знаєте, порівнюю, коли я вишиваю шматочок в тисячу півхрестиків та в дві. І мені якось здається, мені все ж в тисячу краще вишивати, тому що я не так багато розбрідаюся. Хоча, може, поодиноких напівхрестиків не так багато, як в, в тисячі хрестиків, але все одно якось мені легше вишивати саме тисячу. Ну, я вирішила собі наступний раз спробую взяти шматочок п'ять на три, десь півтори, щоб було, може так буде трішки краще. Це якось психологічно, можливо, не знаю. Але виповнила, зробила, все вишила, все, все готове. Звіт мій я вже звітувала в інстаграмі, я вже звітувала по цим двом роботам в телеграм-каналі, де ведеться С П Катрусі. Ну, мені дуже подобається дивитися, як там дівчата вишивають всі свої багатокольоровки від Катрусі. Я ще новеньких собі <laughs> також від Катрусі <laughs> чотири схемки придбала. Я дуже полюбляю цього автора, це, знаєте, для мене номер один. От, на, я не знаю, скільки я не вишивала, але все одно я повертаюся до схем Катрусі. Мені дуже подобається саме стиль. Я не знаю, може, те, що вони не дуже складні. Хоча інколи десь якісь шматочки заходиш в схему, дивишся, коли починаєш вишивати саме ця частина. Це взагалі було таке, що якась каша-каша. Не зрозуміло, що ти вишиваєш, ти якісь, навіть не шахматка, я не зрозуміла, що, але це зрозуміло, тому що вишивається саме ліс, і такий ліс, така хаща. Ну і це само собою, що тут буде дуже багато одиночок, дуже багато буде такого мішаніни якоїсь. Давайте, певно, що на цьому все. Закінчимо мій перший звіт. Я зараз відразу розпочну готуватися до другого звіту. Я цим місяцем, місяцем дуже задоволена, мої роботи просуваються. Ну, я собі так в першу чергу вирішила, що з цих двох робіт, які я вишиваю, то я думаю, що наступного року я собі поставлю тризуб, я хочу його дошити, в наступному році зробити з ним, щоб він фінішував. Тоді, може, в С П лишиться тільки одна ця робота, і тоді вона буде більше вишиватися, більше просуватися, тому що дві в С П то трішки забагато. Але так вийшло, <laughs> що в мене від цього автора саме дві схеми вишивається, тому я собі вирішила, ну як колись це було, я вишивала одна схема, один автор, тому що якщо набираєш від одного автора дві-три схеми вишивати, воно то вишивається, але просування не такі добрі, якби ти вишивав тільки одну.
Тому поки що вишиваємо дві, як тризуб закінчиться, тоді, тоді будемо вже по одному. Я думаю, ну хоча <laughs> час пройде, ще багато часу попереду в мене, поки я закінчу тризуб, можливо, я ще щось новеньке таке придумаю. Але я люблю планувати, ви це знаєте. Давайте на цьому будемо згортатися, будемо з вами прощатися. Хочу вам сказати величезне-величезне вам дякую за те, що ви мене дивилися. За підтримку, за все величезне дякую. Всім па-па-па-па. До зустрічі в новому відео.